Дійсно, сьогодні була досить складна ніч для безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Ворог щонайменше 10 разів вдарив по території безпосередньо обласного центру. Орієнтовно бив артилерійською системою «Торнадо-С». Наразі в нас є велика кількість постраждалих, на жаль, є загиблі люди. Ворог бив по двох районах. Це Комунарський район, а точніше район Південний, да, його підрайон, а також Шевченківський мікрорайон. В Комунарському мікрорайоні ворог поцілив просто по дитячому майданчику всередині багатоповерхової забудови. Постраждалі навколо багатоповерхові будинки. На жаль, одна людина безпосередньо в цьому мікрорайоні загинула від ворожого удару. Також ворог бив і безпосередньо по території Шевченківського мікрорайону. Велика кількість локацій, починаючи від приватного сектору, а продовжуючи безпосередньо виробничими приміщеннями, які носили суто цивільний характер. Це автомайстерня, це станція технічного обслуговування, це автостоянка, на якій не було жодного військового призначення, але ворог чергово ударив по цивільній інфраструктурі. Наразі також, на жаль, зафіксовано, що 13 людей були поранені, 6 з них госпіталізовані. Також постраждало 2 дитини, яким також надається необхідна медична допомога. Також слід наголосити на тому, що ще після 30 серпня ми не оговталися від ворожих ударів, і наразі продовжується відбудова тих будинків, тих покрівель, тих вікон, але наразі ворог додав вже нової роботи нашим комунальникам. Окремо хочу подякувати всім комунальникам, рятувальникам за те, що з пізньої ночі вони пораються з тим, щоб якомога швидше відновити ті зруйновані будівлі.